Кожну другу секунду у світі одна людина отримує інсульт. Таку цифру наводять медики. В Україні щороку трапляється понад 100 тисяч випадків крововиливу в мозок.
У нас у Закарпатті в минулому році було 2300 інсультів і 400 чоловік померли. Тобто при інсультах можете собі уявити, що смертність в Україні складає до 30%. Тобто кожна третя людина практично помирає, а більше третини із тих, хто перенесли інсульт, залишаються непрацездатними.
Медики бідкаються, в Україні через недосконалу законодавчу базу майже неможливо лікувати наслідки інсульту. На Заході реабілітацію розпочинають у перші ж години після крововиливу в мозок. А згідно з нашим законодавством, для відновлювальних процедур треба чекати кілька місяців, коли стає вже пізно.
І от виходить, що пацієнт з інсультом, який повинен реабілітуватися і повернутися на роботу там, в перші 3 місяці, він 3 місяці не реабілітується, а чекає, поки йому призначать інвалідність. За законодавством інвалідами становляться ті, хто мають прохворіли 4,5 місяці.
Водночас лікарі традиційно пропагують попередження недуги. Фахівці підрахували, на одній гривні профілактики держава зекономить сотні тисяч на лікування інсульту. Насамперед медики закликають людей самих подбати про власне здоров'я. Існують кілька факторів ризику виникнення інсульту.
Фактор риска номер один – это повышенное давление. Если у человека давление больше, чем 140 и 90, вот, это не его особенность, это не какое-то нормальное для него давление, его рабочее давление, или как угодно еще называют это люди, это повышенное артериальное давление. Фактор риска номер два – это нездоровый образ жизни. Да? Что я имею в виду? Это неправильное питание. На сегодняшний день мы говорим, что риск инсульта увеличивает потребление соли. Мы все едим очень много соли. Да? Средний европеец в день съедает 11 грамм соли, а рекомендуется сейчас 2 грамма. Третья вещь – это курение. Вот, важнейший фактор риска. Очень много людей в Украине курят.
Медики запрошують всіх ужгородців у п'ятницю безкоштовно виміряти свій тиск. Акції триватимуть до обіду в обласній адміністрації і міській раді та після опівдня на площі Театральній.